<clears throat> Ми будемо читати сьогодні з двох місць. Але я хочу почати з одного вірша, який я не буду пояснювати. Я його просто розкажу. Це є відомий вірш, і я цим віршем закінчу. А між тим будуть дві частини читання, які є дуже важливі. Але ви послухайте вірш і пам'ятайте про нього. Я ним почну і ним закінчу. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана 3,16. Тепер відкриємо 2 Солунян, перший розділ. <clears throat> Це є послання Павла з нашої Біблії, друге послання Павла до Солунян, перший розділ, з вірша 3 до 9 прочитаємо. Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша, і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Так що ми самі хвалимося вами по Божих церквах за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви. А це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства, що за нього й страждаєте ви. Бо то справедливе в Бога віддати утиском тим, хто вас утискає, а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з анголами сили своєї. В огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть, вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Я хочу звернути увагу тут, ми коротко поговоримо про оцю порцію читання перед тим, як будемо читати наступне місце, що є ті, хто приймуть відпочинок. Або, іншими словами, це ті, хто спаслися, і коли Господь з'явиться, вони приймуть відпочинок раз і назавжди в Його присутності на небесах. Це написано до віруючих. Отак, вони мають страждання, вони мають переслідування. Але в них є віра. В них є віра в Господа Ісуса.
Вони страждають за Боже Царство. Вони утискувані. І це правда. Але сказано, що вони терплять утиски, але вони приймуть відпочинок із нами. Павло, Силуан і Тимофій, віруючі, які пишуть до віруючих, що вони приймуть відпочинок, бо Господь з'явиться. Вони приймуть повноту відпочинку, але на той момент вони вже мають мир з Богом. Вони вже мають примирення в своєму серці і вічне життя. Але віруючі проходять через певні утиски. І ми то прочитаємо сьогодні з Євангелії. Але є друга категорія людей, коли Господь з'явиться з неба своїми ангелами в огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Є ті, хто не знають Бога і відштовхують Євангелію Господа Ісуса. Найбільше бажання, щоб ті, хто слухають Євангелію, того не робили. Бо ми бачимо результат, що вони приймуть. Вони кару приймуть. Вічну погибіль від лиця Господнього та від слави потуги Його. Що ти вибереш сьогодні прийняти? Господа Ісуса як свого Спасителя, щоб мати вічне життя і мати вічний відпочинок? Чи жити собі своє життя, яке би воно там не було? Ми про це прочитаємо в одній історії. Померти на широкій дорозі, в своїх гріхах, або коли Господь Ісус прийде вдруге, можливо, сьогодні, якщо ти не спасенний, ти зустрінеш Його в своїх гріхах. І якщо ти не приймеш Господа Ісуса як свого Спасителя, вірш 9 є твоїм. Ось що ти приймеш. Кару приймуть вічну погибіль від лиця Господнього і від слави потуги Його. Його слава є дуже потужна. Не можемо уявити насправді, але Біблія про неї нам розказує. Що ти приймаєш зараз? Якщо не Спасителя Господа Ісуса, вірш 9 є твоїм. Ти його приймеш. Вірш 9. Але є добра новина, що можна прийняти Ісуса Христа сьогодні. Не знехтувати Євангелією, єдиною правдивою доброю новиною щодо спасіння. Господь Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників, із яких перший то я, говорить апостол Павло. Вічну погибіль.
Івана 3,16, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Вічна погибель від лиця Господнього ніколи не побачить Бога на всю вічність. І ми про це зараз прочитаємо. Євангелія – то є дуже важлива вістка. Найважливіша. Є багато важливих звісток. Коли родичі лежать в лікарні, лікар може передзвонити: твоїй дружині вже краще. Добра звістка. Дитина твоя захворіла, ти бачиш, що їй вже краще, температура відійшла, ти дзвониш своєму чоловікові, наша дитина здорова, добра звістка. Хтось знайшов роботу добру, подзвонив, поділився, ти за нього радієш, добра звістка. Найважливіша звістка – це є Євангелія Ісуса Христа, щоб бути спасенним. Чи це є твоя добра звістка? Апостол Павло пише в книзі Римлянам: Бог буде судити світ згідно моїм благовістям. Євангелія була для нього особиста, Христос був для нього особистий. Чи у вас Христос особистий? Це є дуже важливе слово. Чи Він є ваш Спаситель? Євангелія від Луки, 16 розділ. І ми будемо зараз читати ще одне місце. 16 розділ. З вірша 19 до 31. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер. І на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, пошли мені Лазаря, нехай вмочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї оцім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся.
А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена. Так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: Отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого. Бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Перше Солунян, вибачте, в друге Солунян, перший розділ, ми читали, що одні приймуть відпочинок, а одні вічну погибель від лиця Господнього. Приймуть. Пам'ятай, якщо ти не приймеш Христа в своє життя, вірш 9 з 2 Солунян, перший розділ є твоїм. Ми зараз прочитаємо, що відобразилося з того попереднього читання в реальному житті ось цих осіб. Один прийняв вічний відпочинок, бо зробив правильний вибір при житті, і ми про це поговоримо. А другий прийняв кару. Місце покарання, вічна погибель від лиця Господнього. І ми побачимо це. Це ніяка не притча. Ісус не сказав, що це є притча. А це означає, що це реальна подія, реальна історія. Один чоловік був багатий. Він розповідає про справжнього чоловіка, який жив. І він називає тут другого чоловіка, якого звати Лазар. Він тут називає також Авраама, він тут називає також закон Мойсея. У притчах не використовуються реальні імена. Це не є притча. Це не є якесь порівняння, це є реальність того, що вчить Бог, що відбудеться з тими, хто зустрінуть його без стосунків з ним. Читаємо про життя цих двох до їхнього одного моменту, момент, коли вони перейшли в вічність. Один чоловік був багатий, зодягався в порфіру й вісон, щоденно розкішно бенкетував. Яке життя? Багатство. Тут порфіра в нього, тут вісон, зміни одежі. У старому заповіті і в новому, коли ти маєш зміну одежі, ти є щасливий чоловік.
Він мав тут зміну одежі, розкішно бенкетував. Коли ти розкішно бенкетуєш, до тебе не приходять троє, четверо, п'ятого. Ми зараз подивимося, що в нього був, напевно, палац, бо в його брамах лежав чоловік. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий. В його воротах лежить, в воротах того чоловіка багатого, лежить людина, вкрита ранами. Пси приходили, рани йому лизали. Знаєте, що я собі думаю? Для того, щоб мати бенкети, до тебе мають через ті ворота гості пройти. І вони, напевно, питали, хто той чоловік в тебе там лежить у брамах? Отой. Хто то такий? А, та то є Лазар такий. Не звертайте увагу. Бачите, я живу краще, ніж він. Не звертайте увагу на нього. Ну, бачите, як йому не пощастило в житті. Можливо, він таке думав. Можливо, той багач думав, що коли ті гості будуть приходити, можливо, вони якусь милостиню дадуть тому Лазареві. Він ж біля воріт. Може, вони йому поможуть. Я хоч якесь добро йому зроблю. Може, хоч ті гості поможуть. Бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Зі столу багатого аж їжа падала. Пси приходили і лизали йому рани. Добре. Добре. Ми читаємо цю річ. Але є одне але. Є одне але. Щось стається, і про це треба зараз подумати. І я постараюсь донести трошки відкритіше. Я постараюсь. Які можливості мав багач? Звідкись він то знав потім про Авраама. Звідкись він то знав потім, що треба було покаятись. Ми зараз це побачимо. Та ось сталося, що вбогий умер. І на Авраамове лоно віднесли його анголи, місце спочинку, спочити на всю вічність з всемогутнім Богом і з його людьми.
Ви знаєте, що сьогоднішні християни, які живуть, звичайно, вони побачать Господа Ісуса, свого Спасителя першочергово. Але вони побачать Авраама, Ісаака, Якова, Мойсея, Давида, Соломона і так далі, апостола Павла, Петра і так далі. Небо буде повне віруючих. Там буде дуже блаженно. Ось сталося, що вбогий помер, на Авраамове лоно віднесли його ангели, він війшов у місце спочинку. Умер же й багатий, і його поховали. Хто умер перший? Вбогий. І та смерть свідчила ось тому багачу. Вона свідчила йому. Знаєте, що я вірю? Що вбогий йому розповідав про Бога. Вбогий сказав, одного разу ми помремо. Так, в тебе є багатство, в тебе є це все, ти гарно живеш. Але чи ти маєш Бога в житті? Одного разу ми помремо. А ми не можемо спастися тим, що ми маємо, тим, що ми жертвуємо. Ісус сказав, наше життя не залежить від нашого достатку. І знаєте що? Той вбогий помер. Лазар помер. І, напевно, йому засвідчили тому багатому, хто ще був живий, бо він помер другий. Слухай, там той Лазар помер. Все, він вже в тебе не буде там біля брами, біля воріт. Я не знаю, про що думав багач, але я вірю, що той вбогий міг сміло йому свідчити. Одного разу ми зустрінемо Бога, і ми помремо. І та смерть була свідченням до того багача. О, він правду казав, що коли ми помремо, все залишимо і все закінчиться. Умер же й багатий, і його поховали. Може, похорон мав гарний. 100% мав багатий похорон. Можливо, зібрались багато єврейських тих вчителів, відспівували йому. Голосільників багато прийшло, всі покриті прийшли. Значення вже немає. Значення вже з тим тілом немає в тій гробниці. Які би там бенкетні похорона йому би не справили, значення має, де вони зараз в вічності. Вони все залишили тут. Я сподіваюся, що ми думаємо про цей момент, який може прийти до нас, де наша душа буде.
Один прийняв місце спочинку. Як написано в 2 Солунян першому розділі, і ми, що приймемо спочинок, коли з'явиться Господь. А інші ті, що не послухали Євангеліє, хто не пізнали Бога і відштовхнули Євангелію, вони приймуть кару, вічну погибель від життя, від лиця Господнього. Ось реальність, яка продовжується в цьому оповіданні, про яке говорить Ісус Христос. Терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здалека. Він є далеко від Бога на всю вічність. Побачив здалека Авраама та Лазаря на лоні його. Знаєте, що він побачив? Все, що мені говорив Лазар, то правда. Його слова були правда, а я втратив вічність. Ми говоримо вам Боже Слово. Написано Боже Слово то правда. Ми не зацікавлені говорити про щось інше. Ми хочемо говорити про правду. Він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме». А він знає, що інформацію. Авраам є отець віри. Він знав, що треба було увірувати в правдивого єдиного Бога. Бо в нього вірили його люди. Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, пошли мені Лазаря, нехай вмочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім. Авраам же промовив: згадай. Згадай. Я сподіваюся, ми зараз думаємо, бо вірш 9 може бути твоїм. 2 Солунян, перший розділ, вірш 9. Приймуть вічну погибель, вічну кару від лиця Господнього. Краще зараз подумати, бо може прийде момент згадай. Чи не було у вас можливості спастися, якщо ви не спасенні по сьогоднішній день? Подумай. А йому сказано: згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. Я хочу трошки розповісти про цей вірш. Ми не спасаємося, коли ми приймаємо щось лихе. Ні, ні, ні. І ми не йдемо в пекло, коли ми приймаємо щось добре. Ні. Звичайно, ми спасаємося, коли приймаємо доброго пастира.
І, звичайно, треба спастись від лихого, від гріха. Але я вірю, що тут сказано, ти прийняв за життя своє добре своє. Те, що ти думав, то було добре для тебе. Воно є добре твоє. А Лазар так само лихе. Те, що ти думав, що вчить Лазар, то лихе. Тому ти не прийняв. Ти відштовхнув то, для тебе то було недобре. Але є період тепер. Може, ти хочеш спастися своїми добрими ділами і думаєш, смерті Ісуса Христа на хресті недостатньо, і ти нехтуєш тим, ти ще не приймаєш того. То це для тебе не є добра новина. То для тебе є лиха новина, бо в такий шлях ти не спасешся, а підеш до вічної погибелі. А тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А далі розповідається, що є велика безодня, ніхто ніколи не перейде звідти туди і звідти туди. Вірш 27. Він відказав: отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого. Ті, що мене ховали, вони ще мають шанс. 5 братів маю, хай він їм засвідчить. Звідки він міг знати, що він їм може засвідчити? Він! Лазар, бо він свідчив багатому. Хай він їм засвідчить. Щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх, нехай слухають Боже Слово. Так як ти чув, ти не прийняв, хай слухають і зроблять свій вибір. Ніж бо отче Авраама, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Знав, що треба було покаятись. Покайся і віруй в Ісуса Христа прямо зараз, допоки не пізно. Це є дуже серйозні речі. Треба спастися зараз. І це є добра новина, що можемо спастися. Євангелія – це є добра новина. Можеш провести вічність в небесах з однієї причини. Коли приймеш Господа Ісуса і будеш спасенний. Покайся в своїх гріхах і прийми Христа. Йому ж він відказав, як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Якщо не повірять в Боже Слово, хто би там не прийшов і що би не зробив, і так не повірять.
Першинство ставиться Боже Слово. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Господь Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників, з яких перший то я. Чи Він вже спас твою душу? Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне.